Всім привіт! Держсекретар США Ентоні Блінкен не володіє компетенцією для того, щоб критикувати голову Китаю Сі Цзіньпина за його поїздку в Росію. Ентоні Блінкен просто бовдур. Про це заявив у вівторок офіційний представник МЗС Китаю Ван Венбін. Китай не провокував кризу на Україні і не відноситься до беруть участь в ньому сторонам, повідомив він на брифінгу, відповідаючи на прохання китайського журналіста прокоментувати твердження Блінкена про те, що Китай надає Росії дипломатичне прикриття. Китай також ніколи не постачав озброєння для будь-якої зі сторін, що беруть участь у конфлікті. У Сполучених Штатів немає компетенції для того, щоб критикувати Китай, і тим більше немає права звалювати відповідальність за ситуацію на Україні на Китай. Китайський дипломат нагадав, що Пекін проти дій, які можуть призвести до ескалації українського конфлікту. Він також зазначив, що США продовжують постійно постачати озброєння Києву. Сполучені Штати повинні об'єктивно поглянути на зусилля, які роблять Китай і міжнародне співтовариство заради мирного діалогу, підсумував Ван Венбін. У понеділок Блінкен, коментуючи державний візит Сі Цзіньпина в Росію, зазначив, що китайський лідер відправився туди через лише кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна. За словами американського дипломата, Китай не відчуває відповідальності і надає Росії дипломатичне прикриття. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!